Насильство проблема, про яку говорити завжди на часі. У ком'юніті центрі оплічхаб стартує проєкт між нами з жінками. Це шеститижневі групи підтримки, де досвідчені психологіні громадської організації тиша допомагатимуть жінкам, які стикнулися з фізичним, сексуальним, економічним чи психологічним насильством. По перше, у жінок з'явиться внутрішній ресурс. Для того щоб е, долати перешкоди, долати виклики і не боятися звернутися до допомоги, коли це потрібно. З іншого боку, з'являться конкретні механізми, інструменти е, і розуміння того, що воно є, таке то гендерно замовлене насильство, і що з цим мені треба робити для того, щоб я собі могла допомогти або допомогти е, близькій людині. На зустрічах жінки зможуть навчитись самозаспокоєнню та дізнаються, що потрібно робити у випадках насилля. Це безпечно про це говорити, так? Це окей про це говорити. Це не означає, що з жінкою щось не так. Це не означає, що це її провини ніколи. Завжди винен тільки кривдник. Проєкт між нами жінками стане корисним для людей з різними запитами, каже психологиня. Якщо у вас є відчуття того, що щось йде не так, скоріш за все, щось йде не так. Другий момент це ну от в цілому, якщо жінці цікаво це, вона хоче в цьому розібратися для того, щоб е розуміти, як її підтримати ну, близьких людей, так і якщо вона е є мамою і хоче, враховуючи ці аспекти, виховувати свою дитину, якщо... Е Жінка багато працює з іншими людьми, тобто людина, яка через себе пропускає дуже багато людей. Люди соціальних таких професій. Так їм це також буде і цікаво, і корисно. Зустрічі проходитимуть за адресою вулиця Добролюбова, 7, в оплічхабі, створеному за підтримки глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи групи «Метінвест. рятуємо життя. Аби взяти участь у проєкті, просто відскануйте qr код який ви бачите на екрані, та заповніть відповідну форму.